Вітаю глядачів Новин Лайв. Мене звати Павло Ковальчук, і сьогодні будемо розмовляти про війну на межі міста-мільйонника, на межі міста Харків із мером цього міста Ігор Терехов з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, мої вітання.
Вітаю вас, вітаю.
Я пропоную сьогодні поспілкуватися про війну, про чистоту міста, про містян і про те, як живе місто в повномасштабну війну. Вже третій рік цієї війни триває. В першу чергу анонсую цікаву розмову і закликаю наших глядачів обов'язково долучатися, долучати своїх друзів та товаришів до цього інтерв'ю. Воно цікавим буде. Ставте свої вподобайки і пишіть свої думки стосовно тем, які будемо підіймати у цьому відео. Пане Ігоре, в першу чергу вітаю вас з двома святами одразу ж. Сьогодні 23 серпня, День державного прапора України, а також День міста Харків. Як ви святкуєте ці дні, цей день і як місто зараз живе?
Ну, насправді сьогодні дуже важливий день, дуже знаковий день для всього міста, для всіх містян, бо сьогодні ми відзначаємо два свята одразу. Це перш за все свято нашого прапора і День міста Харкова. До речі, вже 370-та річниця того, як народилося наше місто. Для нас це дуже-дуже знакова подія. Так, на жаль, війна внесла корективи в то, як ми завжди відмічали такі свята. У нас нема повномасштабних таких заходів, які були до війни, коли ми на саме великій площі Європи, площі Свободи, збирали концерти, і було дуже-дуже багато людей, сотні тисяч людей приходили, і дуже багато було молоді, студентства, і всі ми разом святкували. Але певні заходи ми все ж таки зробили. Це, перш за все, ми зранку поклали квіти на меморіалі слави у подножжя мати героїні і вшанували пам'ять людей, які захищали нас у Другій світовій війні, які побороли нацизм і завдяки яким ми сьогодні маємо можливість жити. І також згадали наших героїв, які зараз відстоюють незалежність України, територіальну цілісність України, зі зброєю в руках захищають наше місто, місто, до речі, Герой Харків, і нашу Україну, і дають нам теж можливість сьогодні, в тому числі і святкувати.
Пане Ігоре, зараз у часи повномасштабної війни фашизм повернувся, але вже російського розливу, і Харків – одне із тих міст, яке відчуло на собі наслідки цього руху, так званого. Ми знаємо, як росіяни люблять прив'язувати все до дат. Разом з тим, завдяки операції на Курщині, завдяки діям наших сил оборони на території Білгородської області, зокрема, аналітики зазначають, що обстрілів стає менше. Чого ви сьогодні очікуєте? Чи привітає в лапках російський окупант Харків?
Ну, ви знаєте, дуже важко знати логіку нашого ворога, бо від нього потрібно завжди чекати всіх несподіванок і ніколи не можеш сказати або спрогнозувати, що буде. Поки зранку тихо у Харкові, спокійно у Харкові, але це все може в одну мить змінитися, і ми чудово це розуміємо, і потрібно бути дуже-дуже обережним. До речі, і користуючись нагодою спілкування з вами, я теж хочу попередити харків'ян і гостей нашого міста, щоб вони не нехтували сигналами повітряних тривог. До речі, вони, на жаль, лунають повітряні тривоги зранку було у Харкові. Тому дуже потрібно бути обережними і дуже хочу, щоб ми берегли один одного.
Речник Збройних сил Російської Федерації Конашенков, нешанований нами, постійно говорить, що якісь цілі так званої СВО досягаються в Україні, постійно говорить, що якісь біолабораторії НАТО уражаються. По чому насправді ворог б'є в першу чергу? І скільки обстрілів в середньому на день зазнає, зокрема, Харків?
Ви знаєте, я хочу сказати, теж не хочу коментувати таких російських в лапках діячів, але що стосується обстрілів, знаєте, у нас по нашому місту обстріли йдуть так званою хвилею. Є певна затишшя, так як, наприклад, минулого тижня, а є, коли вибухи лунають по декілька разів на добу, і в нічний час, і в дневний час, і ввечері, і зранку. Тому, знаєте, не можу так спрогнозувати, не можу нічого коментувати. Але що вони роблять, то перш за все їх тактика під час війни декілька разів змінювалась. По-перше, коли починалася війна, це було залякати людей. Основна мета була залякати, щоб люди виїжджали з міста, щоб покидали місто, щоб як менше людей залишалося у місті, щоб люди тремтіли і виїжджали. Вони палили по житловим кварталам. Наприклад, Північна Салтівка, там практично нема жодного будинку, який був би не розтрощений. Школи, дитячі садочки, лікарні. Тому була така тактика. Але потім вона змінилась, і вони вже почали хаотично обстрілювати місто і по виробничим підприємствам, і по житловим кварталам, і по комунальним підприємствам, і по комунальним установам. Такі хаотичні обстріли були. Це теж була мета, щоб люди нарешті виїжджали з міста. Але це теж не вдалося. І тоді вони дались до нової тактики. Це, по-перше, зруйнувати нам критичну інфраструктуру. По-перше, це генеруючі наші міцності, трансформаторні підстанції, наші ТЕЦ, водогіни. Тому переважна більшість обстрілів були по об'єктам критичної інфраструктури. І, на жаль, їм дуже багато вдалося. Сьогодні місто Харків не має, на жаль, власної генерації. Ми вимушені брати цю генерацію електропостачання через електромережі і з других міст, з других регіонів, з других областей. І тому сьогодні ми працюємо над тим, щоб зробити децентралізацію системи електропостачання, водопостачання, теплопостачання в зимовий період. Це дуже важливо і працюємо над цим практично цілодобово.
Як то кажуть, готуй сані з літа. Я так розумію, продовжується підготовка до опалювального сезону, але перед цим початок навчального року, пане Ігоре, як із цим? Кількість дітей, які залишилися у місті Харкові, як триває підготовка? Чи будуть відкриватися школи, чи, можливо, буде онлайн різновид навчання? Що із цим?
Ну, знаєте, ми живемо в таких складних умовах, коли ми не можемо, на жаль, собі дозволити те, щоб працювали школи, як завжди вони працювали до війни, бо відстань дуже мала до кордону з Російською Федерацією, і загроза обстрілу зберігається. І тому ми вимушені, підкреслю, будувати школи під землею. Ми вимушені були обладнати 6 станцій метрополітену, зробити з них справжні школи, де навчаються наші діти. Тому 1 вересня дійсно не за горами. У Харкові перебувають постійно більш ніж 50 тисяч школярів. І тому сьогодні тільки до першого класу піде приблизно 5 тисяч дітей. Тому ми будуємо підземні школи, будуємо їх за рахунок власних коштів, міського бюджету. Так, це дуже дорого нам коштує, але це потрібно робити для того, щоб наші діти мали можливість вчитися. Крім цього, у нас працює вже одна школа, перша школа, яка була побудована теж за власні кошти міського бюджету в одному з районів міста Харкова. Вона працювала і дуже, знаєте, знаково і дуже успішно працювала у минулому навчальному році і буде працювати з 1 вересня цього року. Там надають можливості дітям вчитися так, як в справжній школі. Насправді, це справжня школа під землею, розрахована на 900 учнів в дві зміни, тобто в одну зміну навчається 450 учнів. Тому працюємо над цим, щоб діти, якнайбільше дітей мали можливість комбіновано вчитися. Особливо ми приділяємо значну увагу нашої початкової школи. Бо ви чудово розумієте, що неможливо навчити дітей онлайн першокласників. Так? Тому приділяємо тому дуже таку значну увагу.